Ви питаєте, чому так відбувається все, і чому така погана зустріч, і чому цей конфлікт е, з'явився між Байден, між Трампом і е, Зеленським? Що це таке? Це пов'язано з тим, що та влада, яка є в Америці, вона дуже схильна, вона продала душу за гроші. І вони дуже схильні до грошей. Коли їм хтось дає гроші, вони не можуть нічого зробити, і вони дуже здаються. І дали їм, мабуть, дуже багато грошей і тим, хто підгавкував, і тим, хто стояв, і тим, хто там щось казав, і, ра- е, і вони це робили. Е, Щоб е, і це, звісно, вони так хотіли розіграти оце все, щоб ось так все і пройшло. І я хочу сказати, що це, мабуть, і непогано, бо це дасть е, м, європейським країнам силу с- і приймати рішення, бо вони ведуть себе так трошки імпотентськи, і е, ми будемо бачити вже через три-чотири доби, будемо бачити дуже потужні такі м, е, заяви, і ці заяви будуть зі сторони і Англії, і Польщі, і Франції, і так далі. Ну що, чекаємо, гуртуємося, Україна переможе, і нічого страшного в цьому нема. Тому не хвилюйтесь. І я вам кажу, що через е, там тиждень, мабуть, через два тижні, оце все, що зараз відбувається, ми будемо на це дивитися і будемо трошки посміхатися, бо не все так страшно, як нам кажеться. Гуртуємось.